Водитель Щербак на выезд. Щербак.
Слухаю вас.
Депутат Масорина на готель Киев сейчас.
Понял. Поехал.
Валерій – водій з 30-річним стажем. Вже понад 10 років чоловік працює на автобазі Верховної Ради, возить народних депутатів.
Багато депутатів возимо, багато бачимо. Но в основному работаю черговой машиной на транспорте.
Ну, а кого з самих медійних, ну, таких з відомих, що українці знають, ви возили?
Ну, как вам сказать, и Чечетова возили, которые, как вам сказать, и Ефремова возили.
Робочий день чоловіка щодня починається однаково. Спочатку він приходить в медпункт.
Доброе утро.
Доброе утро.
2060, Психович.
Записываем фамилию Стефович 060. Жалобы есть на здоровье?
Нет, никаких.
Нет. Пожалуйста, в алкотестер дышите. Смотрим на алкотестер, показывает анализ, что алкоголя в наличии нет. Присаживайтесь, померяем давление вам. Снимайте пиджак.
Далі медичний огляд автівки, похід до механіка та автомийка. Робота у Валерія почесна та відповідальна, проте малооплачувана. Його послуги чиновники оцінили лише в 3200 гривень на місяць.
Бывает, депутаты спрашивают, но я говорю, что я при своем мнении.
Ті, кого сьогодні обслуговує Валерій, коштують країні в більше ніж 2000 гривень на день. І навіть через 2 роки після Революції Гідності життя чиновників мало чим змінилося. Набір пільг, який використовує один нардеп щодня, більше половини всієї місячної зарплатні багатьох українців. У ці 2000 гривень на день входять недешеві перельоти, лікування, путівки в санаторії, телефонний зв'язок та проживання в готелі. Навіть канцелярські прилади для депутатів оплачуються з наших з вами кишень. Тоді як прості українці опинилися сьогодні в лещатах бідності та економії.
До чего довели народ?
Верховна Рада та уряд щороку на словах обіцяють скоротити витрати на своє утримання та утримання президента.
Така оптимізація, вона постійно відбувається.
Проте на ділі ці суми постійно зростають. Цього року лише на апарат Верховної Ради витратять майже 942 мільйони гривень. Це на 190 мільйонів більше, ніж минулого року. Натомість українська влада вже придумала, як по-новому зекономити на бідних.
Найгірше сьогодні тим верствам населення, яким просто нікуди далі урізати бюджет.
И не то, что будет повышаться налог на квартиры. Значит, 60 метров это налог не будут платить, а 67, как у меня, значит, придется доплачивать.
У 2016-му парламент суттєво відітнув пільги та скоротив виплати простим українцям. Секретні матеріали вирушили до Верховної Ради, Кабінету міністрів та Адміністрації Президента, аби з'ясувати, скільки сьогодні витрачається державних грошей на утримання чиновників, тоді як прості українці змушені виживати.
Станом на минулий рік, тобто 2015, ця сума подвоїлася, це зараз близько 10 мільйонів.
У стінах Верховної Ради ми знайдемо лікарню, що займає цілий поверх, перукарню та навіть елітний дитячий садок для працівників установи.
Це батьки, які вирішують питання тут, у комітеті свої, і нема з ким залишити дитинку, вони залишають її тут.
Потрапимо за високі паркани адміністрації президента і покажемо те, чого ще не показував жоден телеканал.
Абсолютно звичайний поверх як поверх. Просто там обмежений доступ. Ну, і в принципі, як і в будь-який кабінет будь-якого президента будь-якої країни.
Які умови створили собі чиновники на роботі за наші гроші? І чи можна заощадити на слугах народу? Дивіться тільки в секретних матеріалах. Це адміністрація президента. Сюди простим смертним дорога зачинена. Тут приймають іноземні делегації, проходять наради на найвищому рівні. А ще саме сюди приходить щодня на роботу президент та його підлеглі.
І дехто нам, оце, наприклад, подарунок, це нам Павло Годімов подарував таку роботу. Та гуртом і батька легше бити, власне, гасло нашої роботи.
Ну і як ви бачите, в нас багато креативних людей, тому ми тут самі <laughs> робимо собі подарунки такі.
Хтось малює, хтось танцює, хтось співає.
Ось у кожного. Але трошки тісно. Іноді тісно. Іноді комусь доводиться, наприклад, онкологам сідати на підвіконня.
У те, що у державній резиденції президента не вистачає місця, повірити важко. Одна з найбільших будівель у центрі міста складається із 8 різних корпусів і займає площу розміром у 22 тисячі квадратних метрів. Це у 4 рази більше, ніж територія Білого дому, резиденції президента США.
Тут 195 кабінетів, площа загальна, я кину поштою, там ці цифри, щоб не бути зараз, не помилитися, цю всю інформацію я кину поштою в письмовій формі.
195 кабінетів, окрім того, тут є багато коридорів, холів, а зал для нарад, технічні допоміжні приміщення.
Лише комунальні послуги цієї будівлі тягнуть 7 мільйонів гривень щороку із державного бюджета. І це ще й одна з найменших статей витрат цієї будівлі. При цьому тут всього разом з прибиральниками, електриками та гардеробницями працює лише 428 людей. Ми порахували, що на одного працівника апарату президента припадає територія розміром з двокімнатну квартиру. Перше, що спадає на думку, коли потрапляєш у стіни президентської резиденції, декомунізація в країні розпочалась, але точно не тут. Архітектура радянського типу, в приміщеннях порожньо і урочисто. Після того, як Янукович втік із країни, тут майже нічого не змінилося.
Кажуть, що були картини, і було їх багато, і познімали їх. Кажуть, да, оце от такі речі. Ну, а власне меблі, які тут були, то ті й залишились.
Їдальня для працівників апарату президента нагадує швидше буфет. Тут обмежений асортимент, на полицях страви нескладного приготування, булочки та кондитерські вироби знайомі з дитинства.
Ні, президент сюди не ходить. Можливо, і був, але я не бачив. Ну, принаймні, я не бачив.
Ціни на продукцію тут теж ніби з минулого. Ще одне місце, де можна ще більше зануритись у радянське минуле, це власний магазин на території урядової будівлі.
Якраз при совку тут були найбільші делікатеси і дефіцити.
Серед чисельних кабінетів та довгих коридорів в приміщенні адміністрації президента є навіть власне поштове відділення номер 220.
Вся почта в адміністрації президента йде через нас відправка. Тобто йде вхідна, йде вихідна.
Загалом резиденція нагадує окреме містечко всередині столиці. Для чотирьох сотень працівників тут є лікарня, перукарня та бібліотека. Навіть санвузлів тут більше, ніж самих працівників – 593. А для президента виділений окремий поверх. Аби все це утримувати, з державних грошей щороку виділяють мільйони гривень. У 2010 році, в перший рік правління Януковича, на обслуговування резиденції витратили майже 127 мільйонів гривень. До 2013-го ця сума виросла до рекордної поки що позначки у 167 мільйонів. Після переїзду Петра Порошенка на Банкову ціни на утримання адміністрації пішли вниз. У 2014-му витратили 124 мільйони. Проте в 2015-му все знову стало на свої місця.
46 тисяч квадратних метрів і 11 поверхів. Більше 100 здоровенних залів для нарад. Незліченна кількість кабінетів і площ, які практично пусті. Це вже будинок уряду. Розміри цього приміщення вражають не менше. Високі стелі, просторі кабінети та широкі коридори. А працює тут лише 1353 людини. Всі ці приміщення вимагають великих витрат на обігрів. І хоч у більшості з них наради відбуваються вкрай рідко, температура повітря в гігантських порожніх залах 25 градусів. Це при тому, що температурна норма для звичайних українців 18 градусів. А ось у таких умовах працює міністр Кабінету міністрів Анна Онищенко. Пані міністр відповідає за безперебійну роботу уряду.
Коли я перший раз зайшла, ну, розміри мене здивували.
Анна Онищенко сьогодні найбідніша в Кабміні. У її декларації вказана лише одна квартира розмірами трохи більше робочого кабінету. Ні автомобіля, ні цінних паперів у міністра немає.
На території Кабінету міністрів є навіть своє відділення банку.
Крім того, у будинку уряду знаходяться три заклади громадського харчування. На першому поверсі знаходиться прес-кав'ярня, кафетерій для журналістів. Асортимент тут скромний, ціни ще скромніше. Пиріжок з горохом можна придбати всього лише за 2 гривні. На другому поверсі ми знайшли іще один буфет. Їжу сюди везуть з адміністрації президента. Людмила Іванівна тут працює більше 20 років. Жінка пережила усіх прем'єрів, але в себе в буфеті їх жодного разу не бачила.
В кабінетиках ходять люди, ви приходите, журналісти приходять.
Угу.
Так, а так більше нікого.
А так виглядає найбільша їдальня в Кабміні.
Люди заходять, замовляють офіціантам їду, гарячі страви і перші страви.
Ще на території будинку уряду є власна бібліотека.
Це бібліотека секретаріату Кабінету міністрів України. У нас дуже гарна бібліотека, дуже багато літератури.
Вероніка П'ятницька, як і більшість тут, працює в будинку уряду з перших днів незалежності. Переконує, бібліотека, як і 20 років тому, користується попитом.
Деякі беруть газети, наприклад, треба урядовий кур'єр там щось знайти, ну, постанову, розпорядження.
Щоправда, за весь час нашого перебування в бібліотеці відвідувачів так і не застали.
Ось туди вставлявся документ і натискалася кнопка, і воно піднімалося до канцелярії.
Ще в Кабміні нам показували музей. За розмірами він як повноцінна чотирьохкімнатна квартира.
Це сирена, яку використовували тоді, коли почалася Друга світова війна.
Тут є дві великі зали з історичними експонатами, кімната з подарунками прем'єрів і робочий кабінет керівника уряду 40-х років. Лише за комунальні послуги всього цього добра в уряді цьогоріч українці заплатять істотну суму.
У 2015 році, у зв'язку з тим, що тарифи дійсно були підвищені, це близько 10 мільйонів.
Утримання Кабінету міністрів в минулому році обійшлося державі у 156 мільйонів гривень. Найдорожче в Кабміні обходиться заробітна плата, видатки на відрядження та нарахування на оплату праці. Очевидно, на собі уряд економити не хоче. Дірки в бюджеті закривають пенсіонерами, багатодітними сім'ями та інвалідами. Ірина Павлівна все життя працювала економістом. Цьогорічні зміни до податкового кодексу неабияк її насторожили.
То, что повышается стоимость бензина, это сразу снежным комом отразится на всех продуктах питания, на всех услугах, на все.
Ще й за понаднормові квадрати у своїй квартирі пенсіонерці доводиться доплачувати.
И то, что будет повышаться налог на квартиры, значит, 60 метров это налог не будут платить, а 67, как у меня, значит, придется доплачивать.
Потрапити на екскурсію до Верховної Ради виявилось набагато важче, ніж потрапити в Пентагон. За проведення зйомок ми домовлялися майже місяць. А все через те, що у людей, які там працюють, дуже багато роботи. Тому, прийшовши на Грушевського, ми прискіпливо вивчали, в яких же умовах так багато працюють ті, хто вирішує нашу з вами долю.
Тисячі кабінетів та кілометри коридорів. Господарство Верховної Ради важко обійти за день. Площа, яку вона займає разом з комітетами, вражає. Кілька будинків розкидані по усьому урядовому кварталу і навіть знаходяться на різних вулицях. Для зручності їх з'єднали довжелезними переходами. В цьому році лише комунальні послуги в цих приміщеннях будуть нам коштувати 36 мільйонів гривень. Про місце своєї роботи нардепи попіклувалися. На території урядового містечка є все – магазини, аптеки, пекарня та 7 різноманітних закладів харчування.
Я бы не сказала, что есть какие-то такие кулинарные там пристрастия особые. Любят вареники, любят блинчики, любят сырники. Вообще любят такую вот домашнюю еду.
Для працівників Верховної Ради працює медичний пункт, який швидше нагадує повноцінну лікарню.
Це маніпуляційний кабінет, в якому проходять лікування пацієнти.
Медпункт Верховної Ради займає цілий поверх. Тут тобі і стоматолог, і масажист, і терапевт, і невропатолог. Лікуватись тут можуть виключно держслужбовці та народні депутати.
У нас більше відповідальності і пацієнти, які вимагають більше уваги, скажімо так.
Подумали нардепи не лише про здоров'я. У стінах приміщень є безкоштовна дитяча кімната. Тут зайняті батьки можуть залишити своїх дітей на кілька годин.
Це не дитячий садочок, харчування заборонено у нас, тому, бачите, ліжечок немає.
Більше того, через встановлені тут веб-камери нардепи можуть дивитися, що роблять їхні діти. Будь вони у сесійній залі чи на засіданні комітету. Утримувати Раду українцям коштує найдорожче з усіх урядових структур. Минулого року утримання всього цього добра коштувало державі 660 мільйонів гривень. Цього року суму збільшили ще на 190 мільйонів.
Перевозчик не має права відмовити пільговику в наданні послуг. Крапка. И если власть что-то там вовремя не выделила деньги, не предусмотрела механизм, это проблемы власти.
Це півсотні військовослужбовців вийшли на акцію протесту та заблокували дорогу Київ-Харків. Чиновники забрали у них пільги на проїзд в автотранспорті.
Сьогодні ми ініціювали акцію громадської непокори на автовокзалі міста Полтави в зв'язку з тим, що грубо порушується законодавство України по пільговим перевезенням, по ветеранам АТО, по учасникам бойових дій.
Зекономивши на тих, хто захищає нашу країну, депутати забули скоротити статтю витрат на утримання свого автопарку.
Щорічно українці сплачують півмільярда гривень, аби чиновникам було на чому їздити.
Ежедневно из автопарка на линию выходит 120-130 автомобилей. Всего 171 автомобиль. В черговому режимі працює 41 автомобиль. Закріплено 69 автомобиль працюють закріплені. Остальная техника у нас автобусы, 24 автобуса.
Для порівняння, Сейм Латвії утримує всього 73 автомобілі.
У нас этого нет, у нас парламент состоит.
У нас этого нет. У нас парламент состоит из 100 человек.
Okay, I do it in English, maybe it's easier.
Наши депутаты не ездят на дорогих авто.
So our parliament has 100
Это все сразу увидят. Після Революції гідності українці бажали швидко змінити країну. Але для цього в першу чергу мали б змінитися чиновники та їх стиль життя. І це, якщо і відбулося, то лише частково. Зарплати депутатів стали меншими втричі, а члени Кабміну на чолі з прем'єром літають у відрядження економ-класом. Одночасно витрати держави на чиновників зросли. А ось держслужбовці віддячити за це народу так і не змогли. За 2 роки Україні не відбулося ні кардинальних змін, ні ефективних реформ. Тому реальна боротьба і робота все ще попереду.